Спочатку щось цікаве.
І взагалі все чоловіче населення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти пройде базову і фахову підготовку. Це не мобілізація,
Це не мобілізація, ага. А що? А для чого? А чому не підготовку з квантової механіки? До речі, крепко розвиває мислення. Ну, раз це не мобілізація, то для чого?
але це підготовка людей, які будуть мати, так би мовити, первинні чи якісь, ну не тільки первинні, а базові і, і фахові,
Для чого?
фахові навики володіти зброєю,
Ну, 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 ми зрозуміли. Для чого?
вибрати потенційно, якщо там їх в майбутньому призвуть спеціалістів.
А, якщо в майбутньому призовуть, тобто це не мобілізація, але якщо в майбутньому призовуть, е, відео це в Телеграмі я залишу, можете поширити.